Ходить там депутат обласної ради, мені сказали в п'ятницю, Ткачик, допитує наших водіїв, допитує. Я не знаю, я не встиг сьогодні розібратися, хто що з водіїв там говорить. Допитує наших водіїв, що дивіться, парк отримав дотацію, значить, чи ви отримуєте гроші, водії? Мені тільки сьогодні сказали, як то має виглядати, що я отримав дотацію, я що маю їх обналічити і піти водіям на маршрутки роздати ту саму суму, і щоб я відповів перед телебаченням чи на раді перед Ткачиком, і що я віддав їм гроші. Та такого не буде, бо то є дебілізм. Кожне підприємство отримало ті гроші, платить енергоносії, податки на землю, які ростуть і ростуть, зарплату, відрахунки і все решта, і решта, і решта. Що за... Ви розумієте, Віталій Володимирович, якщо ви будете присилати мені такі от, щоб я відповідав на такі дебільні запити депутатів, я не буду відповідати. Я напишу, що я на дебільні запити не буду відповідати. Всього-навсього. А ви собі думайте, як йому відповідати, бо то дебільний запит. Я маю ті гроші віддавати водіям, а як підприємство має стояти? Може, в інших перевізників інакше, може, вони не мають лікаря, механіка, території і так далі, хай вони собі. Я за себе відповідаю.